Дивіться, маю топові матраци. Про що я говорю? Отакі матраци не купляйте, отакі, то барахло. Тому що коли ви лягаєте на нього, прийшов чоловік п'яний до хати, та? Жінка збоку спить. Коли чоловік ліг, то коли ви ляжете тут збоку, то жінка почує, що ті пружини збоку тянуть ті інші. І все, і жінка проснеться, розумієте? Значить, то барахло викидає. Дивіться, я вам раджу матрас брати або безпружинний, цінова категорія там 9 тисяч гривень, 15, або на пружинах високий. Оцей матрас високий. Дивіться, наприклад, поясню. Покажи тут камерою, що це за матрас. Оце матрас Gold, ціна в інтернеті 32 тисячі гривень за розмір 1,60 м на 2. То ціна для лохів 32, бо в мене він буде дешевше. Дивіться, що то за матрас. Висота матраца 30 сантиметрів. Висота того матраца 30 сантиметрів. От, дивіться, який він високий. 30 сантиметрів висота. Можна так лягти. Можна так лягти. Так, от. Ну, потужний матрас, 30 сантиметрів висота. Якщо берете матрас на пружинах, він має бути високий, 30 сантиметрів. Йдемо далі на другий матрас. Дивіться, а це матрас, де безпружинний, ціна в інтернеті була 35, ціна в мене 25, висота 27 сантиметрів, без пружини. Це потужний теж матрас. Ось так знизу покажи. Бачите, це потужний матрас. Отже, про що я говорю? В інтернеті не купляйте, бо ціни для лохів, переплата 5, 8, 10 тисяч гривень. Що це означає? Купляйте в мене. Доставка безкоштовна, оплата після отримання. Все.